В ефірі Коростишівське радіо, і сьогодні до нашої студії я запросила юну, можливо, майбутню журналістку Олександру Примак та її групу підтримки.
Я...
Представте, будь ласка.
Привіт усім! Я мама Олександри Примак, Любов Примак.
Вітаємо! Я вчитель початкових класів Яцкевич Оксана Іванівна, ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка Коростишівської міської ради.
Я Прима- Примак Олександра, я закінчила четвертий клас, я навчаюся у ліцеї номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка. І я навчалася у своїй улюбленої і найкращої вчительки Оксани Іванівни Яцкевич.
Дякую.
Супер!
Вона найкраща. Мені подобався кожен її урок.
Дякую. Дякую.
Е, Олександро, нещодавно ти стала переможницею друге місце двадцять другого міжнародного медіафестивалю конкурсу «ПресВесна на Дніпровських схилах». Зазначу, що у конкурсі брали участь п'ятсот сімдесят вісім учасників з дванадцяти країн світу. Так?
Да.
По-перше, вітаємо з перемогою. І якими були перші думки, коли дізналися, що стали переможцем конкурсу, і поділитись тоді думки дорослих.
Дякуємо.
Розкажи свої враження для початку.
Це був просто вау! Я зразу розповіла всім про новину, що я отримала призове місце. І я, це була моя Євгеніка. Це була моя радість.
Так.
Я була дуже щаслива.
Що, що скаже мама?
Я теж дуже була вражена. Ми очікували, що ми переможемо. Ми тільки е, надіялись на призове місце і ніяк інакше. І що я скажу, це моя гордість, моя дитина. Я щаслива, що вона така розумашка, і будемо підтримувати її надалі е, у всьому.
Так.
Протягом місяця після подачі заявки ми були в очікуванні результатів цього конкурсу. І саме один із телефонних дзвінків координатора фестивалю приніс нам таку радісну звістку, що проєкт Олександри Примак, медіапроєкт, зайняв призове місце. Але в телефонному дзвінку нам не повідомили, яке місце, хоча я і запитувала, <laughs> тому що телефонний дзвінок приймала я перша, почула цю звістку, і сказали, це буде, нехай це буде для неї сюрпризом. От, ну, емоції, звичайно, найбільша радість була для мене, тому що це наша спільна робота, і ми дуже цьому пишаємо, я пишаюся і раділи, звичайно, цьому.
А от Сашині емоції я почула, коли зателефонувала уже мамі, і ось тільки що вона їх озвучила.
Вона сказала «Вау!».
Вау, так.
Це буде, це просто це успіх.
Нас запросили зразу ж на церемонію нагородження, ми погодилися і з нетерпінням чекали того дня, коли ми будемо саме там, на урочистій церемонії нагородження переможців, учасників фестивалю.
Коли вперше почули про цей конкурс і чому вирішили взяти участь?
Одного дня я прийшла до школи, і Оксана Іванівна запропонувала мені прийняти участь з моєю книжечкою «Пригоди Лимонки» у, у, кон... у міжнародному конкурсі «Прес-весна на Дніпрових схилах». І я з радістю згодилась.
А можеш більше розповісти про свою історію, яку ти створила?
Ця казка про пташечку колібрі, яку звати Лимонка, і про трояндовий сад, а ще про нейних друзів. Коли вона прилетіла з теплих, з теплих країв, то вона була вражена красою трояндового саду і одразу знайшла собі друзів.
Погортай книжечку.
Покажи нам.
Покажи ілюстрації.
Тобто ілюстрацію робила ти самостійно чи тобі хтось допомагав?
Ну, трошки допомагали.
Хоча Саша у нас і дуже гарно і малює.
Так. Візьми ближче сюди до нас.
Автопортрет, ми так зрозуміли, так?
Легше.
Так. Дуже гарно видно. Угу. Книжечка створена власними руками.
Да.
Ну так.
Такий рукопис.
Так, так. Це цінний рукопис. Угу. Вона повністю ілюстрована.
Повністю ілюстрована.
Ще отак можна.
Угу. Тут, тут і сюрпризи є.
Так.
Є дуже багато сюрпризів.
А це горіх.
Угу. Ось і друзі, так?
Да, це її всі друзі.
Угу. Можеш розповісти трошки про друзів?
Хоч одну пригоду.
Ну, я можу сказати про дятла.
Так.
Дятел дуже добрий. Він завжди не відказує в допомозі і, і видовбує дірки в, в дереві, і туди заселяються самочки, і там висиджують яєчка.
Корі. Пташенята, так?
Він будиночки такі робив, так?
Да.
Для сімей.
І саме дятел врятував маленьку пташечку колібрі, коли...
Від страшної зими.
Так.
А це синичка україночка.
Хто це вона? Подружка?
Це подружка пташечки колібрі Лимонки. Вона їх сим... Вона з символікою зустрічає своїх друзів з теплих країв. Вона справжня українка.
Ти теж справжня українка. Так. Чим завершилась твоя історія?
Ця історія завершилась тим, що її друзі прилетіли з теплих країв, і вона знову побачилась з ними. А ще, а ще ластівка з теплих країв принесла е, заморський чай. І вони всі разом пили його за, з, на горісі.
За сімейним пташиним столом, так?
Да.
І ділилися новина, новинами.
Новинами.
І новими враженнями.
Які на Україні, які з далеких країв пташки принесли, всі ділилися.
Слухали Коростишівське радіо. Взагалі, що стало поштовхом, що е, журналістика, медіапроекти, е, це щось е, близько для тебе, ну, для написання от цієї казочки?
Ну, все почалося з уроків на українській мові. Тоді була тема «Твоя історія». Я спочатку написала маленьку історію про маленьку пташечку колібрі, яку ж звали Лимонка. А потім я вирішила її продовжити. І вийшла така книга «Пригоди Лимонки».
Ну, а потім що ти ще далі?
Ну, а потім я її відзняла ще на
Відзняла, так?
Аудіоказку.
аудіоказку, можна на моєму каналі послухати.
А можеш поділитися, щоб ми транслювали на Коростишівському радіо?
Алекса Шоу.
Ну, так.
Ну, звісно, можу.
Домовились.
Я хочу доповнити, що саме це діти нової української школи і наш ліцей працює за дуже чудовими підручниками «Українська мова і читання» під редакцією Ганни Остапенко, де у нас є рубрика «Моя книжечка». І тому діти протягом року створюють свою книжечку про історію героя, якого вони обирають. Але у мовно-літературній освітній галузі у нас є така змістова лінія, як досліджуємо медіа. І тому ми активно працюємо із дітьми над саме розвитком медіапроєктів. І от саме це стало і поштовхом таким для створення таких от книжечок. І це дуже цікаво, це сучасні діти, це їх тема, і дуже зацікавлює дітей саме це.
І вони самі обирають собі історії і свого героя.
Самі, так, свої, вони обирають у третьому класі, діти обирають героя своєї книжечки, і щомісяця ми пишемо одну із історій. І це дев'ять історій про свого героя. Отак і створюється моя книжечка. Це саме вже за третій клас, а в другому класі ми теж складали моя книжечка про себе, діти писали. Ось такі цікаві рубрики в нашому підручнику, які зацікавлюють дітей, які дають їм розвиватися, творити і, звичайно, можливо, і це надалі дасть таким гарним буде поштовхом в виборі професії для дітей.
Ну і я б хотіла б домовитися, можливо, про співпрацю таку між дітьми і редакцією радіомовлення, тому що на телеграм-каналі в нас озвучуються в аудіозаписах казки,
Мгм. Мгм.
оповідання, якісь історії повчальні. І було б дуже добре, щоб ваші дітки кожен своєю історією прийшов до нас, і ми записали е, саме її історію і транслювали, і нас чують багато.
Історію. Дякуємо. Саша, звичайно, зробила аудіоказку, і саме із цією аудіоказкою ми і подавали на конкурс як медіапроєкт.
Ну, я думаю, наші слухачі вже найближчим часом на, на телеграм-каналі у вечірній час почують нашу історію про лимонку.
Я думаю,
Так.
Так, ну повертаємось до нашого сьогоднішнього такої зустрічі. Е, участь у цьому конкурсі – це була перша спроба, яка привела до перемоги, чи є ще інші?
Ні, це була далеко не перша спроба. Я приймала участь у таких конкурсах, як Олімпікс, по усіх предметах. Я завойовувала першу ступень.
це міжнародний онлайн-конкурс.
Це міжнародний кон- онлайн-конкурс.
Із міжнародний онлайн-конкурс з яких предметів? Давай прочитай, зачитаємо.
Зачитай.
З української
Е, З української мови,
та літератури.
Так.
да, та літератури, біології і при- природознавства,
До речі, це дві освітні галузі, які дуже близькі для нашої Саші.
Так.
е, з математики,
Угу.
англійської мови і
Інформатика.
інформатики.
Ну, я тебе вітаю. Ну і,
Дякую.
Дякуємо.
і е, наші глядачі бачать, так, так.
А ще, а ще приймала участь у конкурсі «Ангел, який сумує».
Браво.
Е, Це був конкурс до пам'яті Голодомору і жертв і його жертв.
Жертв Голодомору. Угу.
Так. До Дня пам'яті жертв Голодомору.
Я отримала такий диплом.
Отримала.
Це минулого року? Да.
Так, так, так. Це від двадцять другого одинадцятого двадцять третього року. Саша виготовила дуже гарний виріб. Це лялька-мотанка, так?
Да.
От. І теж мала призове місце.
Це дуже творча особистість, дуже креативна, а разом з тим старанна, цікавиться різними такими різними стежинками і веде свій ютуб-канал. Я думаю, вона про нього трошки розкаже. Виставляє там різні відео, де проводить дослідження. От. Але я дуже задоволена в тому, що і саме в мовно-літературній освітній галузі вона показала саме такі високі результати. Я пишаюся нею як своєю ученицею, мені дуже приємно в цьому зізнатися. Ми гордимося.
Ну, це велике досягнення і ваше, і вкладеної праці також.
Це... Дякую. Це наша спільна праця, я можу сказати.
Так, так.
Я хочу дуже подякувати ще й батькам, родині, тому що вони дуже підтримують у цьому. А це теж багато значить і має важливе значення для розвитку дитини. І тому вдячна батькам. І я думаю, що і надалі Саша буде продовжувати працювати в цьому напрямку і досягати нових висот і не зупинятися. Можливо, і це і дасть, є поштовхом її майбутньої професії. А я буду за цьому тільки радіти.
А чи є вже плани на участь в інших подібних конкурсах?
Ой, вибачте. Так є. Я хочу прийняти участь у конкурсі «Коронація слова» зі своїми трьома роботами «Різдвяні історії».
Так, вона теж написала різдвяну історію і з,
Погортай.
з допомогою вчительки з англійської мови Паламарчук Оксани Миколаївни, вона допомогла перевести цю історію на англійську мову. Теж книжечку проілюструвала Сашуля. І на...
Ви ще трошки підніміть, щоб
А
І, так.
глядачі побачили.
І ось ця, ці різдвяні історії вона написала по-англійськи.
Угу.
Ну, Оксана Миколаївна нам допомогла, Паламарчук.
Так, так, так.
І в кінці до, до, так, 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 повністю ілюстрації.
І також повністю ілюстрована ручна робота.
Так. Е, тут вона описала в цій книжечці, як сім'я, ну, на, на, на прикладі нашої сім'ї, як сім'я святкує Різдво. І в кінці книжечки, ось, господі, що то воно, переклад, вже в друкованому варіанті.
Угу, угу.
Така цікава. Теж Саша на своєму ютуб-каналі все відзняла. Ну, ще, правда, по-англійськи не прочитала, але все як робила, як створювала і цю книжку, і книжку з української мови, ту, що з Оксаною Іванівною опрацьовували, робили. Все на її ютуб-каналі можна побачити і послухати.
Ну, я думаю, що на наших ресурсах ми теж почуємо, ми запрошуємо.
Так.
І е,
Дякуємо.
Най, найвища, мабуть, нагорода перед нами. Так. Розкажи нам трошечки про неї.
Е, Це кубок за друге місце. Ще я отримала
Не хвилюйся.
Одержав.
диплом, одержала диплом
Так. Ну, призи, звісно.
За участь у міжнародному.
Так, за...
за участь у міжнародному конкурсі «ПресВесна на Дніпрових схилах»
У, міна... У номінації.
у номінації «Медіапроект».
Так.
Вітаю.
Дякую.
Дякуємо.
Е, давай про особисте трошечки. Е, чим ти цікавишся? Яка ти у повсякденному житті?
Я цікавлюся мистецтвом та літературою. Мистецтво, ну, у мене є ютуб канал. Я там знімаю багато різних картинок. Е, а,
Відео.
а ще я знаю деяких художників. Мої улюблені – це Олександр Боттічеллі, Мікеланджело. Мікеланджело написав картину «Створення Адама». Там Бог торкнувся пальцем до Адама. А Боттічеллі написав картину «Венера». Там дівчина в мушлі на берег приплила. Література мене... Ну, я багато читаю позакласних книжок. І написала дві книги і оповідання.
Яка,
Книги «Різдвяні історії» і «Пригоди Лимонки», а оповідання «Королева троянд».
яка остання книжечка, яку ти вже почитала? Просто їх настільки багато, що...
Так, спасибо.
Так, так.
Ну, наприклад, якусь одну із них.
Найбільше, можливо, яка тобі сподобалась.
Яка улюблена твоя була?
Да. Яка улюблена тоді? Запам'яталась найбільше?
Мені сподобалась подія, коли дя... дятел...
Та ні, ні, це не, не
А.
Не особисті.
Художню, з художньої літератури.
позакласне читання. Наприклад, Джуді Муді і ще які ти читала.
А. Ну, мені подобається книга Вужаниського і трина...
Шкадерманського.
Да, Сашка Дерманського, і «Тринадцятий місяць у році».
Музику полюбляєш?
Ну, трохи да.
Який інструмент? Музично хочеш іти?
Не знаю.
Не планувала.
Ні, ще ми, ще ми, ще ми до такого не, дош, не прийшли.
Тобто в тебе творчий напрямок такий. Так, в тебе творчий напрямок. Мама, яка ваша дитина в повсякденному житті?
Вона дуже різностороння. Вона і не, не тільки розумна, вона і захоплюється всім навколишнім світом. Вона любить природу, вона любить різні проводити досліди, як наукові, так і, наприклад, навіть практичні. Вона любить малювати, читати, допомагати. Вона мрійлива, вона дуже дружня.
Це найкраща дівчинка, яку може отримати мама у нагороду. Це моя просто, це мої крила за спиною, як то кажуть, моя дитина. Я захоплююся, дуже горда, що ви така у мене дитина, і буду усіма силами допомагати їй у цьому, щоб вона розвивалася і досягала успіху у різних починаннях. Якщо це буде журналіст, журналістська робота, ми будемо допомагати. Якщо це буде твор... мистецтво, малювання, теж будемо допомагати. Ну, е, смотря, як, що вона вибере.
Так, ви будете підтримувати.
Да, ми, ми завжди її опора, підтримка, вона це знає, а вона гордість нашої сім'ї.
Хотіла звернутися до вас в школі. Вона, як звичайні всі дітки?
Так, вона гарно комунікує з іншими дітьми, має багато друзів. От, творча дитина, як я вже казала, багато чим цікавиться. І ось саме ось ці досліди, які вона виставляє на своєму ютуб-каналі, це є дослід, багато дослідів із наших уроків «Я досліджую світ». Спочатку Саша презентує нам ці досліди, відео скидає у групу, ми переглядаємо на уроці, аналізуємо, а потім уже Саша, ми дивимося її досліди на ютуб-каналі. Це дитина, яка дійсно різностороння, яка цікавиться. І така у нас Саша.
Ну, вона може попустувати на уроці, на перерві побігати.
Думаю, ні. Думаю, пустувати, не пустувати, але дитинство, звичайно, є, так як і у всіх дітей.
Дитинство таке.
Ми пишаємося нею. От що є в нас така учениця, це гордість наша. І я думаю, що і в майбутньому вона буде показувати високі досягнення у навчанні.
Так.
Я вам дякую за цікаву зустріч. Я нагадую нашим глядачам, що е, сьогодні ми м, зустрічалися з цікавою, креативною особистістю. У майбутньому в неї великий шлях. І я думаю, що ми будемо спостерігати і зустрічатися і надалі. І я вам дякую.
І ми вам дуже дякуємо за запрошення, що поділилися нашою радістю і, можливо, надихнули інших теж брати участь у таких конкурсах.
Так. Це дуже-дуже цікаві і дуже корисні.
Дякую.
І я ще хочу теж два слова сказати. Від імені усіх батьків нашого класу я хочу подякувати теж нашій Оксані Іванівні за, за всі, за всі чотири роки навчання, які ми провели разом.
Дякую.
Це найкраща вчителька, яку можна тільки шукати. Я обирала своїй дитині вчительку і, як то кажуть, не прогадала. Оксана Іванівна дійсно Це дар Божий, а не вчителька.
Це так.
Я вам дуже дякую, Оксана Іванівна, що ви були в нашому житті, і нехай вам Бог сторицею вертає, і щастя вам, і здоров'я, і побільше таких хороших дітей, і батьків, які підтримують дітей.
Дякую вам.
Ну.
Дякую за такі теплі слова, але це моя робота. Я завжди кажу, я люблю всіх дітей, люблю свою роботу і працюємо на розвиток дитини. І нехай все нам вдається, і бажаю всім освітянам також, тому що ми працюємо на дітей і всі працюють креативно.
Для розвитку кожної дитини.
Дякуємо вам. Для розвитку кожної дитини, так.
Я теж вам, я теж вам дякую за інтерв'ю і за увагу, що покликали мене сюди.
Дякуємо.
А ще я хочу подякувати ліцею, який надає мені змогу прийня... приймати участь у конкурсах. Я хочу подякувати своїй першій вчительці Оксані Іванівні за те, що вона мене всьому навчила і надихнула. Я хочу подякувати е, ще своїм батькам за те, що вони мене завжди підтримують е, і вірять у мене. А ще я хочу подякувати З С У за те, що вони надають нам змогу спокійно спати і ходити до школи. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава З С У!